Коментарями політологів сьогодні рясніють інтернет-видання, звичайні газети. Їх запрошують в ефірі телепрограм, а на їхні дослідження посилаються сильні світу цього. Професія політологів сьогодні стає дедалі більш актуальною. Хто ж може стати політологом і якими знаннями володіють люди, які впливають на широкий загал? Зрештою, де працюють ті, хто отримав диплом політолога? Сьогодні моя професія працює у режимі екскурсії. Ми з вами побуваємо у різних місцях, а розпочнемо із першого, з університету, місця, де здобувають фах політолога. Кафедра політології, нам сюди. Отже, кафедра політології. Ми заздалегідь домовилися з пані Олександрою про зустріч. Добрий день.
Доброго дня!
Мирослава Лендєл, завідувач кафедри політології державного управління. Ми робимо зараз конкретно про професію політолога програму. Розкажіть нам трошки більше, що це за професія, кого ви готуєте тут в університеті.
Ми перш за все готуємо фахівців і активних громадян. До нас поступають звичайні діти, сімнадцятирічки, які закінчують школу, але які вважають, що вони можуть, вміють і хочуть щось змінити в нашій державі. Це діти, які добре знають історію, всесвітню історію, які добре вивчають мови і навчаються у нас, вони вивчають багато цікавих предметів, які стосуються політики, управління, зовнішньої політики. І врешті-решт, отримуючи наш диплом, у них є багато шансів знайти себе в житті. Ким працюють наші випускники? Вони працюють у нас в школах, технікумах, ліцеях. Вони викладають такі предмети, як політологія, соціологія, філософія.
Вони працюють в органах влади. Якщо подивитися на нашу адміністрацію, міські ради, районні ради, адміністрації, то в кожній з них ми бачимо наших випускників. Вони працюють в політичних партіях, фондах, громадських організаціях. Що дуже цікаво, вони працюють і журналістами. Тому що журналісти дуже різностороння професія, і коли треба хорошого політичного аналітика, то запрошують наших випускників.
Які предмети вивчає політолог? Що він має знати?
Дуже багато. Є багато теоретичних предметів. Це є історія політичної думки, це історія зарубіжних політичних вчень, це є політична психологія, це є політична філософія, це історія української державності. Але водночас є багато предметів прикладних. Наприклад, технології політичного процесу, наприклад, стратегічне планування, наприклад, це такі предмети, які виходять уже на аналіз політики і прогнозування у політиці. Це є прикладна соціологія. Тобто це є практичні навички, які далі пригодяться у житті політолога.
Михайло якраз та людина, як, день якої починається з перегляду стрічки новин. Добрий день, Михайло.
Доброго дня.
Михайло практичний політолог і поєднує практичну роботу з науковою діяльністю. В чому специфіка роботи політолога? Ми вас застукали на гарячому місці, так би мовити, за роботою в бібліотеці, ви збираєте якусь інформацію. Що ви шукаєте?
Ну, е, взагалі, на даному етапі я е, завершую свою наукову роботу, завершую свою дисертацію, тому я ранок починаю свій з тим, що я переглядаю стрічки новин, перечитую новини, а зараз я їх вже читаю в телефоні, в гаджетах, весь день їх перечитую. А вже близько до обіду я починаю працювати над своєю дисертацією, паралельно переглядаючи стрічку новин. Ну, для того, щоб взагалі бути хорошим політологом, треба взагалі е- себе накопичувати різновекторною інформацією. Мається на увазі, політолог повинен бути в курсі всіх сучасних подій, які відбуваються. Політолог повинен аналізувати все те, що відбулося вже з історичної точки зору, і тим самим це нашарування він повинен правильно проаналізувати. Тобто оцінити цю ситуацію, яка є на даний момент, і спрогнозувати, що може відбутися е, На протязі року, на протязі місяця, на протязі наступних десяти років, враховуючи те, що він вже здобув, яку інформацію в нього накопичувалася. На основі цього він може зробити далекоглядні вже прогнози.
От тут таблиці, розкажіть, це якийсь метод збору інформації, чи що це у вас тут таке?
Ні, взагалі моя робота ґрунтується на тому, що я досліджую електоральний простір в Україні і математичними методами я взагалі розставляю навіть карту України, ви можете подивитися тут. Якщо це аналізувати, наприклад, дві тисячі шостий рік вибори, то ми можемо подивитися, як вона електорально поділилася. Тобто тут поділ, на координатній прямій можна побачити в, в одному углі, в одній, в одній площині ми бачимо Івано-Франківську, Тернопільську, Рівненську, Рівненську область, Волинську, Чернівецьку, тобто яка трошки виходить, це вона в одному електоральному полі. Тут ми бачимо центральне електоральне поле, Хмельницька, Житомирська, Чернігівська область, Закарпатська вже більше прямує до західного електорального поля, і ми бачимо східне електоральне поле. Це вже є трошки таке собі математичне, математика, яка заходить в політологію. Тобто це факторний, факторний аналіз, це так, це є дані, дані з виборів, тобто вони в мене тут є в програмі ес пі ес ес, тут є дані з виборів, тобто результати всіх,
А що це означає? От просто ви якісь дані вводили в це, щоб воно так вийшло? Покажіть нашим глядачам, щоб вони бачили, що це.
тут є результати всіх виборів, які проходили в Україні. В мене є з дві тисячі шостого року, з дві тисячі другого року.
Це скільки людей проголосувало цифру?
Так, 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 так.
Угу.
У мене є, мається на увазі тут файли, які від, від починаються з дев'яносто восьмого року. Я зараз це працюю і це аналізую. Ну,
Для кого це потрібно? Для політиків, які балотуються і мають знати, які є, на кого орієнтуватися, чи для кого?
це і політтехнологи, і політики. Ну, в першу чергу, я думаю, це ж би треба використовувати політтехнологам. Політолог, який вже має певний досвід роботи, який має певне нашарування в собі інформації, яка відбувається як в Україні, так за кордоном, так в регіоні. Він здатен для політика зробити правильні висновки, здатен прорахувати йому правильні кроки, здатен зробити йому правильну аналітику тої чи іншої події.
Тобто політолог тоді стає політтехнологом уже?
Так, ну, на даний момент це самі, самі потрібні в такому руслі політтехнологи. Так.
Доброго дня, учні. Сідайте, будь ласка.
Добрий день. Екскурсія моєї професії триває. Зараз ми в загальноосвітній школі, як вже ви встигли помітити, завітали на урок історії, який тут веде дипломований політолог пані Тетяна. Добрий день.
Добрий день.
От що треба робити вчителю, маючи диплом політолога, коли він готується на урок і йде в звичайний клас викладати свої дисципліни?
Вчителі ввечері підготуватися до наступного робочого дня, які теми підготувати, звичайно, цікавий матеріал, тому що, щоб зацікавити в першу чергу дітей, потрібно і самому бути досить добре висококваліфікованою людиною і завжди не зупинятися на досягнутому, займатися самоосвітою і далі. Це підготовка в першу чергу до уроків. А, працюю сама, щоб потім передати, навчити своїх учнів. Новини – це само собою, це політичні а, програми. А, дуже мені подобається, ми на п'ятому курсі у нас була окрема така спеціальна дисципліна, де ми вчили аналіз. Я дуже люблю порівняльний аналіз робити, перспективні давати якісь такі прогнози. Тобто політологія, хоча я не займаюся зараз так, не працюю над цим, але не залишаю. Поки що подобається робота в школі. Ну а далі буде видно.
Коли ми говоримо про професію політолога, то перша асоціація, яка виникає у більшості, це політична партія. І ми таки навідалися в офіс однієї політичної сили, де про зустріч домовилися з Юрієм, який, власне, в цій політичній силі працює політологом. Добрий день. В чому полягає ваша робота? Це поїздки, це зустрічі, це якісь настанови?
Це і зустрічі з колективами нашої партійної організації на місцях районних організацій, вплоть до первинних організацій. Тобто ми стараємося спілкуватися навіть з найнижчим рівнем організації. Тобто первинки мають відчувати, що область про них теж пам'ятає, якби не забуває, активізує їхню роботу, десь цікавиться їхніми проблемами і так далі.
Те, чим ви зараз займаєтеся в цій політичній силі, це політологія в чистому вигляді?
Ну, я би не сказав, що в чистому вигляді. Тобто є якась робота, ну, взагалі в політичній силі робота ділиться на два етапи. Тобто це є міжвиборчий період і безпосередньо самі, сама виборча кампанія, коли вона є. Тобто кожна політична сила, поважаючи себе, яка хоче досягнути якихось результатів, вона по-любому участвує у виборчому процесі. Тому у міжвиборчий період, як зараз, Це основна робота робиться по підсиленню команд на місцях, максимально організація людей на місцях, розширення мережі, розбудова мережі партійної структури і так далі. А вже безпосередньо виборчий період – це вже більш прикладна робота, яка більше зв'язана вже з політологією, скажімо так. Це і проведення виборчої кампанії на місцях, врахування якихось регіональних особливостей, десь коригування політичної кампанії, яка скидується з центру, десь коригування під наші якісь особливості Закарпаття там, і так далі, вплоть до, ну, навіть до рівня районів.
Може партія без політолога обійтися?
Ну, обійтися може. <laughs> Питання в тому, чи, ну, якщо, да, чи буде це правильно, ну, якщо партія хоче досягнути нормальних результатів, то вона старається долучити людей, які в, ці, в цих питаннях розбираються професійніше, ніж люди інших професій, допустим, там, юристи і так далі, економісти.
Чи буде це правильно? Якщо зробити висновок із того всього, що ми сьогодні почули і побачили, то можна сказати, що політолог – це людина, яка працює на широкий загал, бо аналізує всі політичні процеси і каже нам з вами, простому народу, що від цих процесів і як може вплинути на наше життя. Бо пам'ятаєте стару добру мудрість, якщо ви не цікавитесь політикою, то політика цікавиться вами. Треба вибирати лише тих, кому справді вірити, і тоді все буде добре.